Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 10-й урок курсу географії 7 класу, а саме клімат середніх і високих широт. Спочатку давайте ми з вами розглянемо клімат середніх широт. Типи клімату середніх широт спостерігаються між тропіком і полярним колом обох півкуль. Головною особливістю температурних умов цієї території є їхня зміна за сезонами від додатних до від'ємних величин. За картою кліматичних поясів і областей видно, що в середніх широтах простягаються субтропічні, жовтий і світло-зелений колір на карті, та помірні кліматичні пояси, на карті це решта всіх відтінків зеленого. Типи клімату в цих поясах також змінюються залежно від розміщення території. У субтропічному поясі у внутрішніх частинах материків формується континентальний субтропічний тип клімату зі спекотним літом, інколи температура підіймається до плюс 30 градусів за Цельсієм і вище, і нестійкою зимою з частими опадами і навіть снігопадами. Субтропічний клімат східних берегів материків має риси мусонного клімату з вологим літом і сухим холодним сезоном. Субтропічний клімат західних берегів материків називається середземноморським. Для нього характерна відносно тепла і волога зима та жарке сухе літо. Типи клімату помірних кліматичних поясів також суттєво відрізняються залежно від розташування території. Так, у північній півкулі завдяки великій протяжності Євразії і Північної Америки переважають континентальні типи клімату. У південній півкулі, де майже немає суходолу і формується значна кількість опадів, панує океанічний вологий тип клімату. Загалом же в помірних широтах взаємодіють між собою різні повітряні маси – помірні континентальні, помірні морські, помірні і тропічні, помірні і арктичні. Тому типи погод у цьому кліматичному поясі найрізноманітніші, що зумовлюють різні типи клімату. На східних окраїнах материків у помірному поясі формується мусонний тип клімату. Для нього характерне щорічне чергування двох сезонів – теплого вологого і холодного сухого. На вологий з рясними дощами літній сезон припадає в десятки разів більше опадів, ніж на сухий. Наприклад, на Тихоокеанському узбережжі Росії і північного східного Китаю влітку подекуди випадає до 95% річної кількості опадів. Середня липнева температура перевищує плюс 20 градусів за Цельсієм, а взимку опускається нижче мінус 20 градусів за Цельсієм. Такі кліматичні умови пов'язані з особливостями нагрівання суходолу та води влітку і взимку. Влітку суходіл тепліший, а море холодніше, тому повітряні маси переміщуються з моря на суходіл. Узимку всі процеси відбуваються у зворотньому напрямку. Тепер давайте ми з вами розглянемо типи клімату високих широт.
У високих широтах розташовані субарктичний і субантарктичний перехідні кліматичні пояси, а також арктичний і антарктичні пояси. Кліматичні умови цих територій відрізняються насамперед низькими температурами. Континентальний субарктичний тип клімату формується переважно у північній півкулі. Для нього характерні значні амплітуди річної температури понад 50 градусів за Цельсієм і незначна кількість опадів. Тут сформувався так званий полюс холоду північної півкулі в Оймяконській котловині з позначкою в мінус 70 градусів за Цельсієм. Океанічний субполярний тип клімату характерний для обох півкуль. Він характеризується незначним коливанням температури протягом всього року. Тут опади випадають цілий рік. Океанічний арктичний тип клімату формується в полярних областях північної півкулі над арктичною кригою. Середні температури в центрі Арктики становлять мінус 40 градусів за Цельсієм, опадів випадає мало, хоча відносна вологість висока, майже 100%. У південній півкулі над Антарктидою формується континентальний антарктичний тип клімату з найсуворішими кліматичними на Землі умовами. Тут температура впродовж року від'ємна, а взимку може знижуватися майже до мінус 90 градусів за Цельсієм. Інша особливість цього клімату – це стічні вітри, які дмуть із центральної найхолоднішої частини Антарктиди до узбережжя і досягають часто ураганної сили. Подібний тип клімату в арктичному кліматичному поясі спостерігається на великих островах і архіпелагах, наприклад, на острові Гренландія. Помірні типи клімату найбільш характерні для так званих північних материків Північної Америки та Євразії, які мають великі розміри території. Помірні типи клімату найбільш характерні для так званих північних материків, тобто Північної Америки і Євразії, які мають дуже великі розміри території. Крім того, південні та північні окраїни цих материків відрізняються відповідно субтропічними та субарктичними типами клімату. Єдиним материком, на якому переважає тип клімату високих широт, є Антарктида. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 10-го уроку курсу географії 7 класу, а саме кліматичні пояси і типи клімату, а якщо більш точніше, то клімат середніх і високих широт. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!